Що не так з новим Суперменом, якщо з ним взагалі щось не так? Слухайте, я чекала на цей фільм з обережним оптимізмом, як мінімум тому, що це новий старт для DC за рахунок Джеймса Ганна у керма. І також його обіцянці, цяцянці зробити Супермена величним знову, щось у них там це great again, ви розумієте. І, чесно кажучи, я більше приємно здивована, аніж неприємно, хоча не обійшлося без але. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про фільми та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам усім так близьке, і я тішусь, що тут ми можемо це з вами розділити. Перед тим, як почати, принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки значно допомагають розвивати цей канал, а заразом з ним і весь український YouTube, а український YouTube заслужив на наші з вами сердечка. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити контент першим. Якщо хочете бачити контент першими-першими, пропоную спонсорувати вам цей канал і допомогти розвивати мені його заразом. Це можна зробити безпосередньо на YouTube або за допомогою бази від Мона, і тут закликаю матеріалізуватись QR-код. Якщо ж ви хочете потеревенити зі мною десь за межами коментів під відео на Ютубі, запрошую свій затишний телеграм-канал «Кафе Маскульт», де з'являється більше інформації про те, що я дивлюсь, на які прем'єри ходжу і взагалі, що я там собі думаю. QR-чик матеріалізується буквально тут. Запрошую. Повертаємось до Супермена DC Джеймса Ганна і цього всього. Роботи багато, тож до справи. Трохи узагальнених highlights. DC, як мені здається, нарешті почало виповзати з боліт кросоверної трясовини, і, можливо, їм це дійсно вдається, тому що це не перший фільм з DC за останні п'ятиліття, який мені по-справжньому більше зайшов, ніж не зайшов. Але про це згодом. Одразу скажу, що фільм емоційний, але не надто епічний. Знаєте, він емоційний в розумінні Джеймса Ганна, але недостатньо епічний в міркуваннях категоріями Супермена. От така якась дурня у мене в голові відбувається, але просто щоб ми з вами від початку були на одній хвилі. І з огляду на попередній висновок у мене напросився наступний. Іноді цей фільм більше про самого Джеймса Ганна, і, чесно кажучи, на тлі всього того іншого провалля DC це не так і погано, але ми то прийшли до Супермена. Тепер давайте коротко по кожному з пунктів, до яких ви звикли в рубриці «Що не так з?». Інші відео ви можете подивитись десь за посиланням тут. Або тут, десь тут.
Почнемо з акторського складу. Чесно кажучи, ну нема що поганого сказати. Ну от воно добре, коли воно добре. І я не побачила ніякого міскасту. Мені сподобався Супермен, мені не сподобалось його волосся, навіть не саме волосся, а колір. Ну, надто воно виглядало, як ніби його пофарбували тоніком за годину до виходу на знімальний майданчик. Але це вже, от, знаєте, як не було до чого придратися, от то придрались до волосся Супермена. Ну, також мені дуже сподобалося, окрім Девіда цього Коренсвета, чи як там його, мені сподобалася Рейчел Броснахен. Боже, можна було трошки, ладно, не треба про таке жартувати, але трошки складно з прізвищами. Окей, Лоїс Лейн мені сподобалась, і мені сподобалась не тільки героїня, точніше акторка, яка її грала, мені безпосередньо сподобалась героїня, яку її розкрили, тому що вона не була атрибутом і не була декорацією. В неї була своя лінія, і за цим було цікаво спостерігати, але ну не завжди, тому що це романтично-драматичні перипетії між Лоїс Лейн і Кларком Кентом слеш Суперменом були не надто глибокі, а через це не надто цікаві. Але це такий, ну, мінус, ну, як зірочка, така малютка зірочка, можна прикрити очі. Дуже мені сподобалося сайд-лінії, особливо банди справедливості, Містер Теріфік, клас. Єдиний міскаст особисто для мене, це знову ж таки, я придираюсь до перук. Боже, поможи.
Господи, допоможи.
Це зелений ліхтар у виконанні Нейта Філіона. Ну, мені дуже здалося дивно оця от стріха на голові. Я розумію, що це, ймовірніше за все, бачення Джеймса Ганна. Він хотів якось гіперболізувати цей образ, хоча більш епічні серйозні образи зеленому ліхтарю явно не завадили б після першої не дуже вдалої спроби. Але в цілому лінія прихильників Супермена, лінія його цих от допоміжних героїв теж непогані. Єдина лінія, яка мені здалася надто роздутою, це сюжетка з колегами Кларка Кента і Лоїс Лейн. Там ну надто багато персонажів, можна було б обійтися, ну як було раз, два, три мінімум, і четвертий переходив, йшов. Можна було б обійтися двома і меншим ефірним часом, тому що в цілому загальне враження по фільму, одразу спойлерю наперед, ну надто багато всього хотів Джеймс Ганн нам показати, розказати і доказати, скоріш за все, тобто довести. Не завжди вдало. Але ось ця історія Джиммі та Ів, ну, тобто колишніх, Джиммі – це колега Кларка і Лоїс по газеті, а Ів – це соратниця Лекса Лютера. В цілому ця лінія класна, вона мене драйвила. Оце, знаєте, щось і Джеймс Ганнівське, але і таке, що драйвить навіть без оцих всіх атрибутів хі-хі-ха-ха. Лекс Лютер. Питань ноль. Ну, тобто, я коли побачила трейлер, одразу зрозуміла, що воно мені, звісно, специфічно Холта бачити в такій ролі. Але в цілому я задоволена реалізацією візуально, ну, чисто коли трейлер побачила. І в цілому, ну, він псих.
Але не все так добре, як може здатись. Проте ми зараз тільки каст обговорюємо, а не арки персонажів. До цього ми прийдемо. До речі, ходити далеко не будемо, одразу переходимо до сценарію розвитку сюжету. Це типовий Джеймс Ганн. Якщо ви дивилися «Вартових галактики», всіх отак от, то в цілому, просто знайте, гумор буде плюс-мінус на тому ж рівні, просто буде менше іншопланетних всяких сутностей. Багато всього буде дуже подібного, як продовження його бачення того, якими мають бути всесвіти супергероїв. Це не погано, не добре, погано, тому що воно приїдається дуже швидко, і тут уже це та точка, ми в цій точці. Погано, погано, добре, те, що це знову ж таки дуже яскравий світ, і там є над чим посміятись. По-доброму, іноді з емоціями, які виходять тільки з хі-хі-ха-ха-ха, а ще до чогось, ну, іншого спектру емоцій. В цілому, якось так. Якщо Джеймс Ганнівська постіронія або мета-іронія, або там будь-який тип гумору, який зараз на порядку денному, і ви розумієте, про що я, це ок, це ще можна сприйняти, тому що все ж таки він перейшов в інший кіновсесвіт і, можливо, хотів вдихнути в нього життя саме таким чином. То те, що значно гальмувало цей процес, це велика кількість сюжетних ліній, не основних, які не рухали сюжет практично. Або навіть якщо рухали, то мінімально, і можна було б обійтися меншою кількістю персонажів. Друге, це кліше і кіноцитат. Їх було надто багато, і я, може, параноїчка, не без цього. Але було дуже багато кіноцитат на Всесвіт месників. Особисто мені. І на Тора, і на месників Ера Альтрона, і на Спайдермена. Багато, багато всього. Я не буду вдаватися в подробиці, аби не спойлерити, тому що це все ж таки не розбір, а що не так з. Але мені це не сподобалось, тому що тут зараз має з'явитись Кучма з фразою.
Це ж було вже.
Це ж було вже. І це настільки було вже, що просто, ну, отут. Сюжет в будь-якому випадку працює, бо він несе конфлікт. І тут, знову ж таки, у нас біполярка, так би мовити, дихотомія моїх почуттів. З одного боку, конфлікт настільки явний, що, ну, він зрозумілий, він не піддається сумніву, бо у нас є іншопланетні сутності, яким не довіряють, у нас є людина з великою сферою впливу, Лекс Лютер, і у нас є ще геополітична заруба. От, ну, теж надто багато вже, най буде. З іншого боку, і ми підходимо до наступного пункту, це розвиток, точніше, мотивація дії арки персонажів. Найбільшим недоліком конкретно цього фільму для мене є те, що я Я тупо не знаю, чому Лекс Лютер так сильно ненавидить Супермена. Я та знаю. Я дивилася інші фільми. Але от буквально після перегляду цього кіна я спілкувалася з людиною, яка геть не дивилася Супермена, навіть не чула ніколи Лекс Лютер. І я уявляю, щоб ця людина дивилася, ну, з якогось дива, це кіно і намагалась би зрозуміти корінь конфлікту. І я зараз не якимись метафоричними штуками говорю, а просто what the fuck, якого біса, Лекс Лютер, ти нападаєш на Кларка Кента або на Супермена? Що він тобі зробив? Що він тобі зробив? Покажіть backstory. І це дуже дивно, тому що backstory в цьому фільмі достатньо багато. Наприклад, на початку нам дуже коротко і швидко розказали всю історію Супермена. Достатньо швидко, і це плюс. Мінус: нам розжовували так, ніби brainrot захопив світ значно раніше, ніж ми собі, ну, переживали і боялись. Тому, ну, блін, come on, Джеймс Ганн, ми не настільки, щоб аж так розжовувати. І з одного боку нам пояснили базу, але не пояснили основу конфлікту. І цього реально бракувало, тому що людина не залучена в епопею Супермена точно цього не зрозуміє. Людина, залучена в епопею Супермена, не отримає сатисфакції від того, що вона не побачить, з чого це почалось. Зараз, звісно, накліпають мільярд приквелів, скоріш за все. Ну, можна було одразу піти якось більш канонічно, я не знаю. Переходимо, власне, до арки персонажів. В цьому Джеймс Ганн, в принципі, сильний. Нема до чого докопатись. Кожен з усіх персонажів, навіть додаткових side-ліній, точніше, так, всі вони отримали свої арки, десь більш мінімалістичні, десь більш повноцінні, але за цим було цікаво спостерігати. Ну, тут нема до чого, тому що це Джеймс Ганн. У нього вже досвіду ого-го. І навіть коли він працює з дуже багатьма паралельними, плюс-мінус середньо важливими сюжетними лініями, йому це вдається. І це класно, тому що це, уявіть, яка кропітка робота прописати кожного персонажа, а їх в Супермені надто багато, нагадую. А з того, що мені сподобалося найбільше, мені сподобався Кларк, тому що у нього показують ці сумніви щодо того, на чию сторону пристати, чи в ньому переможе нібито зло, яке в нього було закладено Криптоном, чи в ньому переможе гнів і злість від неприйняття в якийсь момент суспільства, чи в ньому переможе його власний стрижень, людина, яка несе добро. Лоїс, знову ж таки, не просто дівчина героя, а партнерка з власною траєкторією розвитку всього. Nice. Ну, тут не додати, не відняти, просто так мало б бути нарешті. Банда справедливості лишилося більше питань, ніж відповідей, але містер Теріфік окраса просто цієї банди і окраса взагалі його взаємодія з Суперменом клас. Там є, звісно, одна велика чорна діра, що відбувалося з містером Теріфіком, коли Супермен боровся з Лексом Лютером.
От він просто пропав і завис в вакуумі. Не було показано його боротьби і там ще чогось. На момент, коли вже був максимально критичний там point, ну, точка неповернення в тому, що там натворив Лекс Лютер. Ось. І це дивно. Але я думаю, що це проблема хронометражу і монтажу. Ну, неможливо було, як то кажуть, не впихуйте, не впихуємо. Тому що Джеймс Ганн було всього дофіга. Тому і вийшло це провалля. Ну, то таке. Ефекти, візуал і атмосфера. Значить, візуал. Чи не вперше? Ні, друге. Тут розкажу про ще одне кіно, яке мені цілком сподобалося останнім часом у DC, і це «Флеш». Оце було перше кіно, де, ну, на 90% зі 100 класний візуал, і класні ефекти, і класна робота з лором, з мультивсесвітом і з CGI, тобто з комп'ютерною графікою. А тут плюс-мінус те саме, теж 90 зі 100, і це дивно. Ну, тому що я очікувала, що це буде не так добре, як з Флешем. Ви можете зараз кидати капцями, що за фігня Флеш лайно. Ну, ми тут дискутуємо, можете кидати, але за нецензурщину я баню, хоча поки що такого не було. Дякую вам. Але за відкриту дискусію, чому б ні? Я, до речі, передивлюсь днями Флеша, тому якщо прийдете з коментами, я по-свіжому буду давати відповідь. Єдине, що мені не сподобалося, це поки що одна з таких слабших сторін DC, це бойові сцени, і це в усіх, особливо, боже, як згадаю Аквамена, просто, ну, хочеться подарувати режисерам Аквамена оцей мімасик, хреститись так, ну, типу. Тут теж це виглядало кострубато, дуже контрастувало з основним, ну, з усіма іншими сценами, так ніби це вирізало з іншого фільму. Я не буду сильно коментувати, тому що це чисто моє візуальне сприйняття, там нема про що сперечатися. Воно або сподобалося, або не сподобалося. Сказати, що це було погано? Ні. Ну, мені не зайшло. Тому що воно вирізнялося від всього іншого. З плюсів по кольорах яскраво, класно. Привіт, Зак Снайдер. Ще до того, як ти свій director's cut чорно-білий зробив, там хоч контраст був. І дуже класна динамічна камера, багато ручної камери, що додавало в необхідні моменти там драматизму вживо. Тобто видно, що знімали, ну, за сюжетними шаблонами, а не технічними. Це порадувало. Тобто воно виглядало не так шаблонно, як завжди. З мінусів це атмосфера. В цілому вона непогана, але це Джеймс Ганнівська марвелівська атмосфера. От там згадується Тор, Вартові, ну і все, що відбулося від першого фільму «Вартові галактики». Тому що ну і Тайкі Вайтіті, тому що ці два генія внесли ось цей от гумор в світ супергеройського кіна чи не найяскравіше. І тому от була ця атмосфера. А епічності нема. І от як би я не любила «Людину зі сталі» і «Лігу справедливості», але те, як Зак Снайдер показав месіанство постаті Супермена, Мені цього дуже сильно забракло в цьому фільмі. Не треба було робити так само, але епіка не було. От мені цього було мало. Нам же ж не показали дитинство Супермена, нам не показали флеш становлення, як було у Флеші, там, де він зі своєю попередньою <laughs> версією, прошивкою носився. Ні, нам показали людину зі сталі, яка вже певний час є на землі, вже є супергероєм і так далі. Тому так, цього забракло, але очікувати я цього теж не збиралася, тому що я розуміла роздачу карт, <laughs> так би мовити. Але в цілому not bad. Знаєте, що мені ще сподобалось, забула сказати, <laughs> але чи не вперше за останні фільми про Супермена нам пояснили, чому ніхто не впізнає в Кларку Кентові, бляха-муха, відмінки, чому в ньому ніхто не впізнає Супермена? Тому що він носить гіпнотичні окуляри. І тут це хоч і дуже коротко, але пояснили. Моя повага. Моя повага, цього не було, тут є. Nice, nice, все. Що могло би бути глобально інакше? У Джеймса Ганна величезний талант показувати людяних крутих персонажів, навіть якщо це дерево. Я є Грут. Ну, типу, і це дуже-дуже круто. Але хотілося менше пост, мета будь-якої іронії, сарказму і трошки більше отакого ґрунтовного, але, ну, в позитивному розумінні пафосу, ну, цього епічності. Забракло. І часом, коли були такі емоційні сплески, хотілося теж менше гумору, більше співпереживати, тому що іноді ось це зіткнення хі-хі-ха-ха і чистих таких емоцій співпереживання, воно плутало мене особисто. Бо я люблю або проржати над кіно, або проридати над кіно. А коли мені дають мікс, ну, коротше, драмеді не моє. Можна було би більше розвинути тему того, як Супермен сумнівається. Оце от боротьба з сумнівами, цього було мало, тому що ставка була на атракціоні. І як би, знову ж таки, не любила Лігу справедливості і Людину зі сталі, ту частину екранізації, але там на цьому був великий акцент, і тому мої очікування, ну, вони були дещо іншими. Не вищими, просто іншими. І мені дуже подобається дивитися історії про ось ці сумніви. Тому мені більше з DC подобається Нолан і Супермен, ну і Зак Снайдер, як не дивно, і Watchmen. Це суцільні сумніви, бути, не бути. Ну і значить Вендета, тобто ця сторона DC. Звісно, Супермен не ця сторона DC, але планка була достатньо висока. Чи справився Джеймс Ганн? Не повністю. Чи погано він зробив? Не думаю. Але останнє, що тут скажу, щоб я зробила інакше, то це якраз більше емоційної напруги замість кліше на самого себе. Це, напевно, найбільше відволікає від того, що це непогане кіно. І тут ми переходимо до мого особистого враження.
Загалом я вражена приємно, тому що я, звісно, готувалась до гіршого, але я подивилася трейлер, і з трейлера мені здалось, що мені буде цікаво дивитись. Так і відбулося. Мені було цікаво дивитись, була емоційна напруга, були качелі емоційні, було на що глянути, каст не розчарував, ходи, хоч і стандартні, але вони все одно викликають емоції, нехай це атракціон, але це якісний атракціон. Якщо DC далі піде цим шляхом, буде трошечки експериментувати з тим, що спрацювало на інших каналах, можливо, їм нарешті вдасться виборсатись з прірви і все ж таки трошечки стати на рейки, але зі своїм баченням, зі своїм набором режисерів, а не тільки Джеймсом Ганном, і може з цього то нарешті щось і вийде. Але я все ж таки очікую ще таких перлин, як Ноланівська трилогія про Бетмена, звісно, Watchmen, і, звісно, Визначить Вендета. Побачимо, попит на таке кіно зараз значно менше, ніж на атракціони, але я намагаюся думати позитивно. Якби ви зараз винудили мене ставити оцінку за 10-бальною шкалою, я би, напевно, сказала, що це на грані 6,5-7, тому що є дуже багато позитивних сторін, але є те, з чим я примиритись не можу. Проте ставити низьку оцінку я не можу. І чи не вперше в рубриці «Що не так з» у мене достатньо рівний в плані емоцій і качелей відгук, в якому я більше задоволена, ніж не задоволена, тому дякую всім дотичним до цього кіноатракціону. З ним кіноіндустрія стала більш строката, може, якихось нових ходів, чогось там не відбулося, але нас розважило. А кіноіндустрія часто і про це. Отож, друзі, пишіть, як вам, навіть якщо не сподобалося або сподобалося значно більше, ніж мені. Мені цікава ваша думка. Я побігла робити для вас наступні ролики. Попередні ви можете побачити десь тут. Нагадую, що коментарі конструктивної критики тримають мій дах в нормі. Коментарі підтримки допомагають мені розвивати мій контент і мій канал, робити для вас нові відео. Підписуйтесь, ставте дзвіночки. Не забувайте, ваша активність безцінна для мене. Я побігла. З вами була Оленка. Всім па-па!